Давайте я вам швиденько покажу, як зберегти ось цю перцевий смак. Я знаю, що багато людей люблять гостре. Якщо так, то напишіть в коментарях. Ставте дзвіночечки, ставте лайки, якщо ви любите гостре і любите, щоб вас так палило в роті. Так. І зараз я покажу, як легко законсервувати. Треба їх помити, вони в мене вже помиті, витерті. І тепер просто вкладаємо в банку, отак притискаємо, притискаємо, гарно вставляємо. Запихнули перці в банку і відставили. Потім взяли звичайнісіньку банку. Не треба не стерилізувати нічого, головне, щоб вона так легко закривалася. І візьмемо зелені перці. Я думаю, ви прекрасно знаєте, що зелені перці — це також прикольненько. І також любите їх. І тому ось так просто нарізаємо їх. Можете нарізати більш дрібніше, якщо ви хочете. Можете нарізати більш крупніше. Все, як ви бажаєте. Це принципово не має значення. І ось так хаотично також складаєте все в банку. Ух. <coughs> До речі, зелені перці так за ароматом більш гострі виявилися. А далі проста магія. Оцет. Пам. Пам. Па-пам! Просто дуже круто, дуже. Через деякий час вони почнуть змінювати свій колір. Це я зробив десь 4 дні тому. Бачите, ці зелені такі, а ці такі більш тьмяні. Це нічого страшного, просто вони будуть зберігатися. Коли хочете, дістали так, до яєчні додали, до обіду додали, до борщу додали, до десерту додали. Універсальний покращувач смаку. Будь ласка.